Вітаю! Це «Спортцентр», програма про головні спортивні події за останні сім днів. Вихідні ознаменувались кубковими матчами в українському футзалі. Раунд однієї восьмої фіналу був доволі цікавим і непередбачуваним. Про нього у наступні майже двадцять хвилин розпочинаємо. Програти володарю кубка не соромно. Спортлідер Плюс зупинився на енергії. Без минулорічного фіналіста Локомотив у серії пенальті програє аматорській команді. Ураган також вилітає. Франківці пропускають вперед ще одну київську команду. Найкумедніші моменти зі світу спорту на сам кінець. Спортлідер Плюс розпочав новий рік із поразки. Жереб однієї восьмої фіналу Кубка України не був лагідним до хмельничан. У суперники дісталась львівська Енергія, яка вигравала цей трофей чотири останні сезони. Проте домашні стіни та атакувальна гра господарів давала надію на позитивний результат. І майже до останніх хвилин ця надія була жива. Найнесподіваніший матч однієї восьмої фіналу далі у нашому огляді.
Другий фол уже у спортлідера.
Стартові хвилини показали, Енергія трішки змінила план на гру, на відміну від матчу чемпіонату України наприкінці минулого року.
Проти Калукова.
Господарям ініціативу не віддала, моменти біля воріт Тимощука створювала регулярно.
Який удар неприємний. Не очікував гравці львівської команди.
Богдан іноді двічі за одну атаку рятував хмельничан від вірного голу.
Удар. Тимощук перед собою добиває ще раз Богдан.
Спортлідер прокинувся ближче до п'ятої хвилини першого тайму і одразу створив два забійних моменти.
Атака Польщі. Відібрав Петько м'яч. Передачу віддає Рибак.
Спершу Рибак у падінні не переграв Кардаша, а потім чудно струсив хрестовину воріт.
Удар. Зміщується. Буде бити. І влучає в хреста.
Гості відповіли гостріше і результативніше.
Федюк зупинився.
Федюк у стоячому положенні навісним пасом вивів Кордобу сам на сам.
І яку передачу видав на свого капітана. Той м'яч пробиває корпусом, тут ворота порожні.
Капітан Енергії свою дуель програв Тимощуку, але Кузю уже ніхто не завадив влучити у порожні ворота.
І Тимощук відкриває рахунок.
Господарі спробували завестись, але серйозних нагод так і не створили.
Спроба боротьба проти Власовича, він виграє, звичайно, і проти нього, точніше, віддав класну передачу, а Федюк не забив, тому що там Тимощук вийшов з воріт.
А от львів'яни могли вирішити все ще у першому таймі, проте відсутність досвіду у молодих гравців команди Павленка завадила цьому. Другий тайм спортлідер почав надактивно і одразу ж відігрався. Калуков з гострого кута пробивав у дальній кут, і м'яч рикошетом від Павленка залетів у сітку. Минуло доволі мало часу, і Валерій Власович після розкішної передачі Доманського з другої спроби заштовхав м'яч у сітку.
Передачу віддає на Павла Власовича. Забити можна.
Проте львів'яни одразу ж відігрались. Після удару Кордба м'яч рикошетом уже від Педіша покотився повз Тимощука.
Аж пішов. Ще одна передача Кордоба, два гравці проти нього. Він все-таки віддає передачу, а від Федіша м'яч заліт лівої ноги направив м'яч.
Нічийний рахунок, здавалося б, зробить атакувальну гру більш закритою, але обидві команди час від часу створювали щось небезпечне.
І ось тут доля секунду використали. А тут Чуднов. Проти Чуднов, Калуков.
Спортлідеру знову вийти вперед допоміг стандарт. Награна комбінація, і Рибак з півметра заносить м'яча.
Енергія понеслась вперед. Біля воріт Тимощука стало дуже гаряче. Та голкіпер спортлідера в переддень свого двадцятидворіччя діяв надупевнено. Енергії допоміг також штрафний. Простий розіграш вдвох братів Грицин і Михайло над Богданом стріляє влучно. Після цього гра закрилась, ризикувати ніхто не хотів. Про серію пенальті почали думати вболівальники і, схоже, гравці спортлідера. За півтори хвилини до фінальної сирени сильно задумався Дмитро Михайленко і програв позицію Миколі Грицині. А той якимось неймовірним чином з гострого кута вбив цвях у сподіваннях хмельничан на лотерею.
Энергия заслужила победу, они доминировали, особенно после того, как они только начинали пропускать, сразу они как бы включали скоростя и э, где-то, может, мы неправильно играли, что, забивая гол, мы сразу садились, а надо было как бы продолжать игру свою, которую мы играли, которая приносила результат.
Ми усвідомлювали, що «Спортлідер» – це команда, яка найбільше забила в екстралізі, грають в атакуючий футбол. Тому показали нам сьогодні, як потрібно реалізовувати створені моменти. Ми створили не менше, але не зуміли реалізувати свої моменти. І створилася так само нервова кінцівка. Радий, що дійсно забили четвертий м'яч і перемогли.
Енергія йде далі за своїм п'ятим поспіль кубком. Хмельничанам залишається зосередитись на чемпіонаті і готуватись до суботнього матчу проти одного із лідерів екстраліги Луганського Л Т К. Якщо виліт спортлідера несподіваним не став, то зупинка на стадії однієї восьмої фіналу харківського «Локомотива» – справжня сенсація. Київські команда нижчої ліги стали справжнім жахом для представників еліти українського футзалу. Аматори з Манзани уже знайомі хмельницьким вболівальникам. На попередній стадії вони розібрались із другою командою спортлідера. Тепер їх жертвою став діючий чемпіон України. Спорткомплекс ка пе і зібрав значну аудиторію. На перших хвилинах вони стали свідками, як «Локомотив» за рахунок пресингу спробував придушити господарів паркету. Залізничники володіли ініціативою, але з ударами по воротах було складніше. А от перший постріл по воротах гостей ледь не став голом. Мельник зліва не сильно пробив повз Іваняка, але м'яч влучив у дальню штангу. Якщо тут фортуна була на боці гостей, то через хвилину вже поперечина після удару Шпигаря прийшла на виручку Балашову. А на восьмій хвилині Дмитро Шамлі, відібравши м'яч у суперника на правому фланзі, невідпорно пробив у дев'ятку. Харків'яни незабаром двічі могли нарікати на невезіння, коли протягом хвилини Клочко та Шамлі перевірили каркас воріт. І до всього цього на тринадцятій хвилині вони вибрали ліміт у п'ять фолів. Білоцерківець на сімнадцятій вкотре пробив у стійку, а через хвилину господарі отримали відмінний шанс зрівняти рахунок. Шостий фол «Локомотива», до м'яча підійшов Мельник, і м'яч після його сильного удару перетнувся з хрестовиною. нуль один з мінімальною перевагою гостей команди пішли на перерву.
Швидкості другого тайму помітно поступалися темпу гри у першій половині, але гості володіли перевагою. Проте Локомотив знову наступив на ті ж граблі – фоли. На двадцять четвертій хвилині їх було чотири, а на двадцять сьомій і всі п'ять. Це стало для господарів сигналом діяти активніше. Іваняк на силу відбив небезпечний удар Арановського, а на тридцятій хвилині голкіпер Локомотива був безсилий після того, як Аксьонов вирвався на ударну позицію в штрафному і пробив у кут воріт. один один. На тридцять четвертій хвилині ще один шанс для Манзане, шостий фол у Локо. На цей раз десять метрів пішов бити Мамай, але пробив по центру воріт, і Іваняк впевнено відбив м'яч. Кінцівка при такому рахунку просто зобов'язана бути напруженою. Локомотив відчайдушно атакував останні хвилини, але Балашов тягнув усе. один один – основний час, і за регламентом командам належало пробити по три шестиметрових удари. У цій лотереї все вирішив промах Дмитра Клочка, удар якого відбив другий воротар Манзане Володимир Негелі. Ще одна київська команда, першоліговий «Хіт», не пустив далі івано-франківський «Ураган». Причому виграла кияни дуже впевнено. Франківці не були схожі на себе і логічно зупиняються на стадії однієї восьмої фіналу. Вже на другій хвилині у драконів було два командних фоли, причому один з них мав для івано-франківців сумні наслідки. Мало того, що Сімка отримав гірчичник, та ще й Колток після розіграшу штрафного змушений був виймати м'яч із сітки своїх воріт. І це, як виявилося, було лише початком. Через деякий час підопічні Олега Лук'яненка повели два нуль після класних індивідуальних дій і точного удару у дев'ятку від Ведмедя. І вже наставнику «Урагану» Івану Скіцьку довелося брати тайм-аут. Після цього гості постаралися перевести гру до володінь знайомого хмельничанам Євгена Кіндякова. Друга ланка прикарпатців організувала взяття київських воріт на дванадцятій хвилині, коли зусилля партнерів завершив влучним ударом Боргун. Тим самим Орест подарував своїй команді шанси як мінімум на камбек. Однак вже через деякий час все той же ведмідь знову встановив різницю у два м'ячі та ще й записав собі в актив дубль. Таким чином, «Хіт» уже по ходу першого тайму вів три один. І при цьому виникали сумніви, чи зможе «Ураган» чимось відповісти. У перерві Іван Скіцько провів деяку перетасовку складу, Колтка у воротах замінив Біров. Не додав оптимізму гостям і старт другого тайму, оскільки «Хіту» вдалося знову забити швидкий гол. На цей раз відзначився Шувалов, який зміг замкнути простріл з правого флангу. Після цього атакуючі пориви господарів стали не такими частими і агресивними. А коли «Ураган», починаючи вже з двадцять шостої хвилини, почав грати з п'ятим польовим, то «Хіт» і зовсім перейшов на гру другим номером. Тільки один раз такий хід приніс плоди, відзначився Зварич. В час, що залишився, підопічним Івана Скіцька не вдалося відіграти фору.
Пропустили, якщо взяти саму ігру, пропустили ну, два необов'язкових гола. Але знову ж таки пропустили. Ми дали повід, десь не допрацювали. Якщо взяти в загальну картинку, досвід переміг, можна сказати, молодість нашу. Старалися е, інтригу держати до кінця ігри самої.
А от рівненський кардинал проблем із своїм суперником не мав і тепер залишається одним із головних претендентів на цьогорічний трофей. Черговим розгромом завершилася уже третя у нинішньому сезоні зустріч рівненців та Привата із Кривого Рогу. Два матчі у рамках чемпіонату Екстраліги завершилися впевненими перемогами рівнян з однаковим рахунком сім два. У кубковій грі кардинал перевершив самого себе і декласував суперника ще більш переконливо – сім один. Сам матч однієї восьмої розіграшу Кубка України дуже нагадував передноворічну зустріч Кардинала і Привата у чемпіонаті Екстраліги. Одна із паралелей – швидкий гол гостей, як і в попередній зустрічі відзначився Антон Клушин. Втім, аби зрівняти рахунок, господарям знадобилось десять секунд. Танський в дотик віддав передачу вздовж лінії воріт на Маринюка, і Мар'яну залишилося лише з метра вразити порожні ворота. Ще за чотири хвилини Кардинал вийшов вперед у рахунку. Євген Ланко, виконуючи штрафний, відпасував ліво на Танського. Віталій на швидкості обіграв одного суперника і потужним ударом метрів з десяти просто прошив Романа Юдіна. Третього м'яча у ворота Привата глядачам довелося чекати ще дві хвилини. Капітан рівнян елегантно в один дотик перекинув воротаря. Рівняни не зупинились на досягнутому і в гостей продовжило паморочитись в голові. Володимир Сондак, перехопивши невдалу передачу суперника, втік у контратаку і віддав наліво на Кручка. Той міг робити передачу ще далі на Волянюка, втім і сам пробив непогано. чотири один. Після четвертого пропущеного наставник гостей Олександр Юзик узяв хвилину перерву. Вочевидь, тренер намагався привести до тями своїх підопічних. За дві хвилини до перерви Олександр Басич однією передачею розрізав всю оборону Привата і вивів віч-на-віч із Юдіним Михайла Волянюка. Останній технічно вклав воротаря на паркет і закотив м'яча у порожні ворота. Свій гол у матчі забив і Євген Ланко. Цього разу він не виконував діагональ на партнера, а замикав точну передачу Маринюка. шість один. Описувати в деталях перипетії другої половини матчу особливої потреби нема. Гості зуміли створити декілька гострих моментів. Натомість Кардинал продовжував гнути свою лінію. Команда Піддубного іноді по декілька хвилин поспіль впевнено контролювала м'яч, змушуючи суперника бігати в холосту. А переможну і масну крапку у зустрічі зрештою поставив Віталій Танський.
На, на сьогоднішній день Кардинал, ну, там явно сильніший за Приват, як там не крути, наші ігроки бистріші. Ну, це навіть не, не по цій грі, от навіть ті ігри, що ми грали дві сім два, сім два і цю ігру. Ми, ну, ігра якось може скластися, але по командній грі самій, там може індивідуально у них теж є ігроки непогані, але по командній грі все-таки їм треба ще там тренуватися і тягнутися до цього, до цього рівня.
Причина криється в тому, що дуже замало часу було для того, щоб ті футболісти, які поповнили наші, наш склад, перестроїлись, перестроїлись іменно під екстралігу. З них один Засенко грав на рівні екстраліги, і Галицький, і Кравченко, і Ніколенко, він теж грав в екстралізі, але в них була пауза, і дещо, можливо, ця пауза якраз вона не дала їм відчути, відчути дихання і якраз відчути той ритм екстраліги.
Матч «Спортлідер плюс Л Т К» у цю суботу дивіться на нашому каналі в YouTube. Початок о дванадцятій годині. Про нього поговоримо рівно за тиждень у нашій програмі. А на сьогодні це все. Миру вам і перемог не лише у спорті.
Game Svitolina.
Au, Van Gastel tegen de scheidsrechter aan. Bronsvoort. Blesseert een speler. Hij maakte zich breed. Het lijkt op een elleboog. En dat mag niet. Nog eens kijken. Kijk. Hup. Au, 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 dit doet pijn.